Оперативна інформація станом на 16:00 16 лютого. Триває 358-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чергового ракетного удару по території нашої країни. 16 із 36 ворожих ракет було збито нашими захисниками. Крім того, ворог завдав 12 авіаційних ударів та здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Загроза завдання ударів Російської Федерації залишається високою по всій території України. Ворог поки що не відмовляється від своїх загарбницьких планів, попри значні втрати. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Однак його наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Попівка, Бачівськ та Партизанське Сумської області, а також Ветеринарне, Гранів і Вовчанськ на Харківщині. Крім того, противник завдав з території Російської Федерації удару з озброєння гелікоптера по населеному пункту Уди Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Дворічна і Гряниківка Харківської області, Стельмахівка, Невське і Червонопопівка на Луганщині та Берестово Донецької області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 13 ударів по районах зосередження окупантів, а також один по позиції зенітно-ракетного комплексу. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, артилерійський підрозділ на вогневій позиції, склад боєприпасів та два інших важливих об'єктів загарбників. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!